Як owner-оператор ви швидко зрозумієте, що викликати дорожню службу дорожче, ніж самостійно виконати базовий ремонт, щоб не застрягти обабіч траси і дістатися до сервісу, де вже зроблять повноцінний ремонт. На цьому столі базові інструменти, які ми зараз розглянемо. Їх варто мати у вашому траку, це зекономить вам і час, і гроші. Давайте розглянемо їх. Перше і найважливіше — це набір ключиків. Він не обов'язково має бути дорогим чи професійним. Навіть базовий набір може дуже допомогти в дорозі. Це простий двокомпонентний набір. Тут є головки, базові гайкові ключі, набір біт. Така штука може стати справжнім порятунком. З нею ви зможете зробити багато дрібного ремонту, підтягнути щось або навіть провести невелику діагностику. Наступне. Для прикладу, у вас є болт, який потрібно послабити, але він не так легко відкручується, і у вас є ведешка, щоб допомогти вам з цим. Молоток може виручити, коли сідло не рухається або застряг тандем. Якщо щось потрапило в шину, ви можете витягнути цими металевими кігтями, а якщо треба щось підбити, він теж підійде. Для мене важливі стяжки та ізоляційна стрічка. Беріть кілька рулонів стрічки і багато стяжок. Вони можуть стати в пригоді для тимчасового ремонту повітряних або охолоджувальних шлангів, аби дістатися до трак-стопу, де ви вже заміните шланг самі, або це зроблять замість вас. Бо виклик дорожньої служби просто щоб замінити повітряний шланг може обійтися в тисячі доларів, і цього точно не хочеться. Ще одна корисна річ – це ущільнювачі для з'єднань на трейлер. Вони часто зношуються. Також варто мати канцелярський ніж із гострим лезом, щоб за потреби підрізати шланг. Якщо є запас, можна вкоротити пошкоджену ділянку і під'єднати назад. Це може дуже виручити. Плоскогубці – це дуже корисна річ, обов'язково майте з собою. Плоскогубці можна використовувати для роботи зі стяжними хомутами, особливо з пружинними. Вони допоможуть зняти або послабити хомут, а також трохи розхитати шланг, щоб зняти його. Розвідний ключ. Замість цілого набору ключів можна мати один такий. Цей, наприклад, до тридцяти двох міліметрів. Він перекриває всі базові розміри, які можуть вам знадобитися. Якщо потрібно, цим ключем можна підтягнути гайки на осі або відкрутити їх. Монтувальний ломик. Як бачите, цей уже добре послужив своєму власнику. Ним можна посунути сідло вперед або назад. Якщо щось застрягло, можна посунути і відрегулювати. Якщо шланги заважають дістатися до протікання, теж можна ним підважити та відсунути шланги. Не смикайте їх надто сильно. Працюйте обережно, щоб не порвати нічого, зокрема патрубки інтеркулера тощо.
Викрутки — дуже корисна річ. Більшість з них будуть або хрестоподібні, або з плоскою площиною. Часто також використовуються головки на вісім міліметрів, п'ять на шістнадцять, три на вісім або десять міліметрів. Ці інструменти обов'язкові. Якщо потрібно залізти в дашборд, то деякі панелі мають хрестові або плоскі гвинти, або ж використовуються Ті двадцять п'ять Torx. Ось діагональні кусачки. Можна обрізати стяжку, або якщо десь провід треба підлатати, відрізаєте його, зачищаєте ізоляцію, скручуєте обидва кінці, обмотуєте ізоляційною стрічкою. Такий ремонт тимчасово триматиме, поки не поставите нормальний конектор. Ще одна важлива річ. Набір для ремонту шин, який я щойно весь розгубив. У ньому є довгогубці, щоб витягувати те, що застрягло в покришці, а також рашпиль. Якщо у вас пробите колесо, не завжди варто викликати дорожній сервіс, вам прийдеться заплатити дорого. Можна тимчасово залатати самостійно, щоб доїхати до сервісу. У середньому ремонт колеса на тракстопі коштує близько шістдесят доларів, а от виїзний ремонт – це вже триста-чотириста доларів або й більше. Знову ж таки, ці набори не мають бути навороченими. Можна легко купити онлайн, на Amazon таки коштує двадцять-тридцять доларів. Пускові дроти. Обов'язково майте хороший комплект. Якщо сів акумулятор, підживіть від трейлера, якщо є рефрижератор. Або навпаки, заведіть рефрижератор від трака. Або, скажімо, стоїть поруч інший водій. Зверніться до нього, може, він зможе завести вас. Це дешевше, ніж викликати бригаду. Вони візьмуть сто доларів, навіть якщо ти просто на парковці. Вам не потрібні додаткові витрати. Повітряний шланг. Коли ви заклеїли колесо, можете одразу підкачати його. Або ж, якщо не можете витягти цвях чи інший предмет, і просто треба десь доїхати, хоча б накачайте колесо, щоб доїхати до сервісу. Всі ці речі просто необхідні. Це справді виручає. Воно недороге. Витратиш кілька сотень баксів на весь набір інструментів. Усе можна замовити онлайн, Amazon, eBay, Home Depot, де вам зручно. Але ці штуки зекономлять тобі тисячі доларів на ремонтах у дорозі. Багато чого можна зробити самостійно, на місці, на парковці, без виклику сервісу. Love's, T A чи якийсь інший мобільний сервіс беруть шалені гроші за виїзд і ремонт того, що ви можете зробити самі. А як бонус, возіть з собою рідини, омивайку та охолоджуючу рідину.
У мене зараз немає мастила, але охолоджуюча рідина. Якщо у вас є невеликий витік, тоді загориться чек-лампа або трак увійде в derate, то можна просто долити і доїхати. Воду, звісно, теж можна залити, але потім доведеться все промивати, бо пропорція не та. Тож я б радив мати кілька галонів охолоджувальної рідини в запасі. Омивач лобового скла — ще одна річ, яка має бути. Зараз ми заливаємо літню суміш, бо до зими ще далеко та й спека. Ну і візьміть засіб від комах, бо ці жуки на склі дуже набридають. Такі штуки просто необхідно мати з собою. Е, Це дешевше, коли ви вдома. Просто заїдьте у Walmart чи якийсь звичайний магазин, бо на тракстопах усе це може коштувати в рази дорожче. Масло, яке підходить для вашого трака, зазвичай це десять на тридцять або п'ятнадцять на сорок, найпоширеніші. Червона охолоджуюча рідина п'ятдесят на п'ятдесят теж найпоширеніша. І, звісно, омивач. Можете використовувати зимову суміш цілий рік або міняти на літню, але різниці майже нема. Все залежить лише від того, скільки хочете витратити. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Якщо хочете дізнатися більше фішок і порад, як зекономити в дорозі, гляньте наші інші відео. Маєте ідеї для наступного? Надсилайте. Подивимось, що можна зробити. До зустрічі! А, на цьому все, дякую. А, ще одна річ. Рукавиці. Завжди добре мати з собою рукавиці. У мене їх, правда, ніколи нема, але вони реально класні.